Привіт усім! Сьогодні 7 березня. Ми знову на дачі, працюємо сьогодні. Розмічаємо та буримо ямки під посадку груші. Це два рядочка сьогоднішні вже вирите. А ось ряд. Я з такими коликами йду і вкладаю. Відміряємо спочатку по шнурці. Льоска натягнута. Колики я беру такий маркер метровий і відмічаю, де має бути кожна щепа. Ще раз повторю, кожне дерево буде посаджено в ряду 1 метр, то так зручно метром і відмічати. Отак ідуть колики, під'їжджає трактор до кожного, колик забирається і пробурюється яма. Це ж нам сьогодні 1, 2, 3, 4. 4 пробурити так залишилося. Буде сорт Яблунівська. У нас є на шпалері також вона, але один тільки рядок. Зараз покажу. Саджанці такі були не дуже. Молодий сад. Так що ми спробували виростити самі, посадили ВА-29 підщепу. Потім нам зокулірували люди. І ми вже будемо собі мати свої саджанці. Ось у нас перший ряд з цього боку, це в нас Яблунівська. Далі конференція. Тут взагалі 50 см між ними, так нам порадили, але здається, що це замало. Треба було метр. Це в нас Ноябрьська, Говерла. Говерла, до речі, дуже класна грушка, велика, масло, таке масло всередині, що взагалі. Це також ноябрьська і це ноябрьська, але з різних питомників, розсадників. Це в нас ось два ряда були саджанці Клібаун з бахмутського розсадника, якого, на жаль, вже немає. А це з Вінницької області. Жінки купляли Валентини. Якщо кому треба саджанці, можу скинути номер телефону. Груша дуже гарна, що тут, що тут. Так, була проведена також обробка по деревам, але груша оброблялася бакова суміш, карбамід 700 грам на 10 літрів води і 100 грам мідного купоросу. Зараз буде вже розкриття бруньки.
Коли вона повністю розтріснеться, будемо проводити другу обробку препаратом 30В оліями, щоб закупорити шкідника в зимуючій стадії. І додамо також мідь, напевно, да, треба. Обов'язково нагадаю, мідь це від грибкових захворювань. Так, ось так виглядає штамби дерев. Ми все пізньою осінню вибілюємо спеціальною фарбою садовою. Ну, пройшли, подивилися, то не було пошкоджень зайцями. Ось цей сад вже обрізаний. Ось він так виглядає. Слідкуйте, будь ласка, за каналом, пишіть коментарі. Все розкажу, все покажу. Всім гарного дня!